Не через освітлення, а через погоду. Сьогодні вранці на дорозі Луцьк-Маневичі перевернулася машина. Це сталося після десятої години поблизу села Тростянець, коли якраз падав мокрий сніг з дощем. Водій автомобіля «Дачія» рухався в напрямку обласного центру, пішов на обгін вантажівки і не впорався з керуванням. Чоловік розповів нам, що всьому причина погода. Він наїхав на місиво зі снігу та болота, яка утворилася обабіч дороги, і машину занесло.
Одна мить, але я зрозумів, що ми перевертаємося. Я це побачив, що ми перевертаємося. А потім все, потім ми лежимо. Я найперше обізвався до всіх, брат обізвався перший, він живий. Я запитав, як там ззаду, чи всі є. Я почув голоса всіх. Я виліз з машини, допоміг вилізти, вибратися з машини. Ми вибрались самі.
В салоні, крім водія, було ще троє пасажирів. Усі їхали на похорон до родича в Луцьк. На щастя, всі живі. Очевидці надали їм першу допомогу, однак двох довелося госпіталізувати.
Травми голови, гематома в тітки, а мами забій позвоночника, потиличних хребців. Зараз в лікарні на обстеженні.
На місці події працювала поліція. Попередньо на водія склали протокол за спричинення дорожньо-транспортної пригоди. Слідчі дії тривають.